Управлінці Слов'янська виношують ідею благоустроїти берегову територію озера Вейсове. Дитячий пляж може перейти під крило ландшафтного парка, аби організація мала усі права на приведення території до більш сучасних умов відпочинка. В травні місяці 2015 року з місцевого бюджету було виділено гроші на розробку відповідного детального проєкта.
Я очень хочу быть уверен, что в следующем году этот пляж запустится как пляж коммунального предприятия с соответствующей инфраструктурой, с бесплатным доступом к воде.
Мы переговорили с проектной организацией, очень хочется детальный план сделать красивый в виде, ну, по-русски проекта благоустройства, чтобы всем было понятно.
Проекта благоустройства. То есть что там будет, какие зоны.
Да, то есть у нас придумки свои есть, у них есть свои придумки, то есть это будет отдельно там или спортивная зона, отдельно будет зона, пусть там каких-то кафетериев или там летних площадок будет, может быть, там зона летнего кинотеатра, кемпингового, да, там, может быть, стоянка отдельно однозначно будет, потому что, ну, в общем, вот такие какие-то идеи, да.
Была очень есть идея, и хочется ее реализовать. Это идея от своего рода маленького кемпингового городка. Да?
В Європі кемпінгові табори – явище розповсюджене. За вельми демократичну ціну мандрівники беруть в оренду палатку та потрібне для комфорту приладдя, замовляють їжу та проводять кілька днів на березі водойми. Далі з легеньким рюкзачком вирушають до наступного кемпінгу, де також мають можливість все необхідне взяти в оренду. Звісно, перетворити усю територію пляжа на березі Вейсового на кемпінг буде недоцільно, але окрема місцина з такими послугами може приносити додатковий дохід у місцевий бюджет. Вкупі із паркінгом, зоною розваг, спортивним майданчиком, дитячими розвагами та кафетеріями пляж Вейсового може стати дійсно приємним місцем відпочинка. До втілення таких мрій у життя пройде іще не один місяць і кілька сесійних засідань, адже поки гроші надані виключно на розробку плану з благоустрою. До будівництва іще далеко.